Глава друга. Цілу ніч після цього Мартін, як нянька, доглядав за Нільсом. Від мурашиних укусів обличчя, руки і ноги у Нільса стали червоні, як буряк, і покрилися величезними пухирями. Очі опухли, все тіло нило і горіло, наче після опіку. Мартін зібрав велику купу сухої трави Нільсу для підстилки, а потім обклав його від ніг до голови мокрим липким листям, щоб витягти жар. Як тільки листя підсихало, Мартін обережно знімав його дзьобом, занурював у болотяну воду і знову прикладав до уражених місць. До ранку Нільсу полегшало. Він навіть зміг повернутися на другий бік. «Здається, я вже здоровий», – сказав Нільс. «Яке там здоровий?» – пробурчав Мартін. «Не розбереш, де в тебе ніс, а де око. Все розпухло. Ти б сам не повірив, що це ти, якби побачив себе. За одну годину ти так розтовстів, ніби тебе рік чистим ячменем відгодовували». Кряхтячи і охаючи, Нільс вивільнив з-під мокрого листя одну руку і розпухлими пальцями обмацував обличчя. І справді, воно було наче туго надутий м'яч. Нільс ледь намацав кінчик носа, що загубився між роздутими щоками. «Може, треба частіше міняти листки?» – боязко запитав він Мартіна. «Як ти гадаєш, може, тоді швидше одужаю?» «Та куди ж частіше?» – отказав Мартін. «Я і так весь час туди й сюди бігаю. І треба ж тобі було в мурашник залізти». «Хіба ж я знав, що там мурашник? Я не знав. Я горішки шукав». «Ну, гаразд, не крутися», – сказав Мартін і приліпив йому на обличчя великий мокрий листок. «Полежи спокійно, а я зараз прийду». І Мартін кудись пішов. Нільс тільки чув, як зачавкала і захлупала під його лапами болотяна вода. Потім чавкання стало тихішим і нарешті стихло зовсім. За кілька хвилин у болоті знову захлюпотіло і зачавкало. Спершу ледь чутно, десь удалині, а потім дедалі голосніше і ближче. Але тепер шльопали по болоту вже чотири лапи. З ким це він іде, подумав Нільс і завертів головою, намагаючись скинути примочку, що закривала все обличчя. «Будь ласка, не крутися», – пролунав над ним строгий голос Мартіна. «Який же неспокійний хворий, ані на мить самого не можна залишити». «А дай-но я подивлюся, що з ним таке», – промовив інший гусячий голос. І хтось підняв листок із Нільсового обличчя. Крізь щілинки очей Нільс побачив Аку Кебнекайсе.
Вона довго і здивовано розглядала Нільса, потім похитала головою і сказала. От ніколи й гадки не мала, що від мурашок може бути така біда. Бо гусей вони не займають, знають, що гуска їх не боїться. Колись і я їх не боявся, образився Нільс. Колись я нікого не боявся. Ти й тепер нікого не повинен боятися, сказала Ака, але остерігатися мусиш багатьох. Будь завжди напоготові. У лісі стережися лисиці та куниці. На березі пам'ятай про видру. Вночі ховайся від сови, вдень не попадайся на очі орлу і яструбу. Якщо ти йдеш по густій траві, ступай обережно і прислухайся, чи не повзе поблизу змія. Якщо з тобою заговорить сорока, не довіряй їй. Сорока завжди обдурить. То тоді мені все одно пропадати, сказав Нільс. Хіба устежиш за всім одразу? Від одного сховаєшся, а інше тебе якраз і схопить. Звичайно, самому тобі зі всіма не впоратися, сказала Ака. Але в лісі й у полі живуть не тільки наші вороги. У нас є й друзі. Якщо в небі з'явиться орел, тебе попередить білка. Про те, що крадеться лисиця, пролепече заєць. Про те, що повзе змія, проскрикоче коник. Чого ж вони всі мовчали, коли я в мурашник ліз, пробурчав Нільс. Треба і самому голову на плечах мати, відповіла Ака. Ми проживемо тут три дні. Болото тут хороше, водоростей скільки душа бажає, а путь перед нами довга. Ось я й вирішила. Хай зграя відпочине і підгодується. Мартін тим часом тебе підлікує. Четвертого дня удосвіта ми полетимо далі. Ака кивнула головою і неквапом зашльопала по болоту.